Доброго раночку, ластівочки, соколики. Зараз ми подивимося на цей тиждень. Так, що у нас цей тиждень, виходить, з 10 по 16 лютого. Ой, слава Богу, вже весна. Я так люблю, як весна, все розквітає, розпускається. Так, дивимося. Так, давайте. Що нам випадає? Сьогодні трошки кое-хто <laughs> буде мати зустрічі. Ну, це правильно. В неділю не встигли. Давайте, можна зустрітися з друзями, щось обговорити. Це буде правильно. Нічого страшного, що понеділок, бо може в понеділок зараз побачимо, чи можна починати якісь справи, чи ні. Правильно, вам треба буде, вас погукають <clears throat> друзі або родичі, або знайомі, або може просто сусіди, щоб ви підтримали. А ви така людина, що можете підтримати. Дивіться, скільки за собою можете вести. Оце я така, у мене сильна енергетика, я вам казала. Моє біополе, скільки не гадаю, завжди випадає. Імператор, імператриця, дві карти. Можу тисячі людей за собою вести. Так, от можу десятки тисяч вести і підтримувати, і направляти. От і вам, от цим людям треба буде ваша підтримка. Так що піддержіть, будь ласка, вас. А може це звіряткам, котеняткам, собачаткам, як взяти з собою якесь бездомне, і ви тоді заслужите в карму собі добре діло, якщо візьмете бездомну тваринку додому. На цьому тижні вам буде зустріч із вашими внуками, з дітками. Може, поприїжджають до вас, а може, ви поїдете. Тут гарні зустрічі. Ви будете задоволена цілий або задоволений цілий тиждень. Бо, по-перше, захищені – це захист. По-друге, тут ще й глоточок води серед пустині. Ви можете чогось довго, що ви не могли добитися, нарешті ви або почнете цю справу, наприклад, знаєте, вам предложать довгоочікувану роботу, або <laughs> буде шанс помиритися з кимось. І от у вас є шанси. Давайте, не втрачайте цей шанс. Ну, а в п'ятницю ви вже будете просто насолоджуватися того, що ви зробили. Вівторок, четвер завжди виконуйте, я вас завжди учу, всі справи, які ви плануєте. Завжди будуть удалі. Завжди. Аналізи здавати, до лікаря йти, роботу шукати, миритися. Оце четвер, вівторок, чоловічі дні. Все вийде. Так, ось в середу план не вдасться, той, що ви хотіли і планували, розрушиться. Я вам хочу сказати, в середу не дуже плануйте. Ну, середа, вона така собі. От краще в середу зустріньтеся з друзями, з дітьми, якісь домашні справи поробіть. Велику справу в середу не робіть. Бачите, розрушається. Якщо почнете, нічого не вийде. Краще в другий день.
Все время це тут вам цілий розклад показує, що вам треба багато приділити уваги вашим близьким, дітям, рідним. Їх треба піддержати. І тут є захист, тут добре все буде, нема опасності. Нарешті комусь треба буде десь поїхати відпочити. Це потрібно. Це не то, що якась забаганка, знаєте. От просто вам треба поїхати і все. Ну, надо поїхати для вашої душі, для вашого організму, щоб трохи восстановитися. Пару білих кішечок мені донька подарувала. Зараз подивимося ще на них. Світ в кінці тунелі. От зараз я знаю, хтось мені напише, що Ядвіга, у них настала темна або чорна полоса. Ні, ні, є вихід. А якщо є у вас темна полоса, якщо не можете вибратися, нарешті, нарешті, бачите, підсвічує кішка, нарешті є вихід. Так, вихід із страшної ситуації. Бачите, ось така ситуація, ви, ну, так зайшли в цю ситуацію, в кризову ситуацію, але ж тут насвічується, насвічується, тут і нарешті ви зможете вийти. Хоч у вас глаза зав'язані, ви не знаєте, як це зробити. А я вам скажу як. Тут треба постаратися дуже, знаєте, на риск піти. Якщо ви підете на риск, моментально вийдете, бо ви зараз от не знаєте, бачите, зав'язані глаза, думаєте, як, що це Ядвіга каже, що як я можу вийти. Ви рискніть, рискніть. Знаєте, рискніть таке неймовірне, щоб нормально, ну, просто так би ви б не зробили. А от тут якраз треба риск. По грошам теж більш-менш буде спокійно. Так що, якщо ви ризикнете, наоборот, ви виберетесь з цієї страшної ситуації.